Одне, одне, одне питання. Як ви вибрали цю тему? А нас добре видно? Наверно, так.
Так краще.
Да. Я знаю, хто ви. Я думаю, що багато жінок теж знає, хто ви. Скажіть, будь ласка, як ви вибрали цю тему? Стендап такий гострий, гарячий. І взагалі, як ви наважилися говорити на цю тему зі сцени?
Ну, стендап — це така штука, що це скорше він мене вибрав, чим я його. Просто дуже люблю розказувати історії і все.
Я вас зрозуміла. Знаєте, як я це відчуваю? Іноді треба послухати людей, щоб вибрати тему, в якій розвиватися. У мене так вийшло.
Так?
Да, бізнесом почала, б'юті бізнесом займатися, бо люди всі казали: "Давай, давай, в тебе вийде, ти класно робиш там то-то".
Ну так, попит же ж породжує пропозиції.
Да, іноді треба людей все-таки слухати.
Ви отримуєте попит, відповідно до цього формуєте, що вам робити.
Так.
Так, все правильно.
Класно. Все сошлись. <laughs> Дякую.